Малята, рада вас вітати на занятті з логіко-математичного розвитку. Подивіться, будь ласка, а хто сьогодні прийшов у гості на нашу зустріч? Так, це лялька. Ну, ми привітаємо з нею. Скажіть, привіт-привіт, лялька. Ой, малята, а як же звати нашу гостю? Анумо запитайте. Лялька, як твоє ім'я? Послухаємо, анумо, ушка всі приклали ближче. Ну що, почули? А я почула. Нашу ляльку звати Катерина. Катерина прийшла не з пустими руками, а вона щось принесла. Подивимося, що ж це таке? Це коробка. Як вважаєте, що там? Пропоную розглянути і подивитися, що ж знаходиться у цій коробці. Малята, роздивіться і по черзі назвіть предмети, які ви бачите. М'ячик, дзига, кулька, цуценя. А одним словом, це все так, дійсно, іграшки. Малят, а скажіть мені, будь ласка, скільки м'ячей у коробці у Катерини? Один м'яч. Повторіть, один м'яч. А скільки кульок? Одна кулька. Повторіть. Одна кулька. Скільки дзиг? Одна дзига. Повторіть. Одна дзига. А скільки цуценят? Одне цуценя. Повторіть, будь ласка. Одне цуценя.
Дивимося далі. А скільки у Катрусі кубиків? Так, багато кубиків. А скільки у Катрусі у коробці машинок? Так, дійсно, багато машинок. А пірамідок? Так, все вірно. Багато пірамідок. Роздивіться слідуючий слайд і скажіть, а чого у Катрусі більше? Пірамідок чи кульок? Скільки пірамідок? Так, багато. А скільки кульок? Так, одна. Пірамідок більше, а кульок менше. Роздивіться цей слайд і скажіть мені, будь ласка, чого у ляльки Катрі менше? Машинок чи м'ячей? Так, менше м'ячей. Скільки м'ячей? Один. А скільки машинок? Багато. М'ячей менше, ніж машинок. Малята, ви так добре відповідаєте, що Катруся хоче з вами пограти у дуже цікаву гру. Вона називається «Будь уважним». Катруся буде показувати карточки з малюнками. І якщо на цих картках буде зображено один предмет, то плесніть у долоньки. А якщо багато, то тупотіть ніжками. Готові? Тоді починаємо нашу гру. Так, плескаємо у долоньки. Кубиків багато, тож тупотіть ніжками. Так, бачу, всі плескають у долоньки.
Дійсно, і знов треба плеснути. Скільки машинок? Багато! Швидше тупотіть ніжками. І знов треба що зробити? Так, дійсно, потупотіти ніжками. І остання картка. Скільки іграшок? Одна. Швидше плескаємо у долоньки. Молодці! Вірно виконали завдання і весело пограли. А ми продовжуємо. Малята, у наступному завданні нам потрібно допомогти Катрусі зібрати грибочки та листочки. Листочки будемо збирати у корзинку, яка знаходиться ліворуч від Катрусі, а грибочки у корзинку, яка знаходиться праворуч від Катрусі. Я буду називати грибок або листок, а ви маєте сказати слово праворуч чи ліворуч. Щоб не було плутанини, надягніть на ліву руку резинку для волосся і будете знати, що це ліворуч. А праворуч у вас буде просто ручка без усяких позначок, без усяких гумок, резинок на руці. І ще раз нагадую правила. Грибок праворуч, листок ліворуч. Добре? Розпочинаємо? Ну що ж, поїхали. Грибок. Так, чую, чую, праворуч. Далі кажу. Грибок. Добре відповідаєте, дійсно, праворуч. Далі листок. Так, ліворуч. Далі гриб. Так, праворуч. І останній гриб в нас залишився. Куди його кладемо? Так, праворуч.
Ну що, малята, в синю корзиночку ми що з вами збирали? Так, листочки. Синя корзиночка з якої сторони від Катрусі знаходиться? Так, ліворуч. Скільки листочків ми зібрали? Один. А грибочки ми в яку корзинку збирали? Так, в червону. А червона корзинка стоїть від Катрусі з якої сторони? Так, праворуч. Скільки ми грибочків зібрали? Дійсно, багато. Чого більше? Грибочків чи листочків? Чого менше? Листочків чи грибочків? Дуже гарно, малята, дуже добре відповідаєте. Все у вас виходить. Катруся навіть посміхатися почала. А ще у Катрусі дуже-дуже багато друзів. Особливо вона полюбляє дружити з ведмедиками. І завжди, коли вони до неї приходять у гості, то вона їх пригощає чаєм. Подивіться, будь ласка, скільки ведмедиків прийшло до Катрусі? Так, багато. Чим Катруся пригощає ведмедиків? Дійсно, чаєм. А чи всім вистачило чашок з чаєм? Ні, не всім. А скільком ведмедикам не вистачило чаю? Так, дійсно, одному не вистачило чашки з чаєм. Подивіться, він навіть якийсь сумний став. А як же допомогти? Що треба зробити? Підкажіть Катрусі. Так, молодці, ще поставити чашку з чаєм. А скільки чашок треба поставити? Так, дійсно, одну. От дякую за підказочку. Малята, скільки тепер ведмедиків? Багато. А чашок з чаєм? Так, теж багато. Всім тепер вистачає чаю? Так, дійсно, всім. Скільки чашок ще поставили, щоб всім вистачило чаю?
Так, одну. Молодці, малята, ви дуже гарно виконували усі завдання, і грали, і відповідали, і навіть допомогли Катрусі накрити стіл для ведмедиків. А що ще ви робили на занятті з математики? Так, збирали листочки і грибочки, дійсно. Грали в гру «Будь уважним». Визначали, чи багато іграшок на карточці, чи одна. Малята, я була рада нашій з вами зустрічі і, звісно ж, з нетерпінням буду чекати ще. До побачення!